Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж ми купили в АТБ, а також продуктовій хатці. Ну, окремо чоловік на базарі купив ще кавун. Я вам вставлю відос про кавун. Чесно вам скажу, всі кавуни, що ми брали, дуже різні, дуже відрізняються. Хочеться ще спробувати отой кавунчик саме однотонний, такий темно-зеленого кольору. І говорять, що він навіть без насіння. Але і цей непоганий, тому поїли з задоволенням. Вже половини нема, малий на праці, тому прийде, теж буде смакувати кавунчик. І він по 16 гривнів кавунчик за кілограм, і вийшло на 60 гривнів. Тобто десь отам в районі 4 кілограм, там трішки, мабуть, більше за 4 кілограми. А може, ну, так, нормально, скажімо так. І зараз якраз таки сезон цих кавунів. Далі покажу, що ж в цих пакованчиках. Глянемо з вами. Показуємо, любі, те, що куплене у продуктовій хатці. Ну, окремо покажу, бо вже вибруднилося. Ось така, дивіться, от скумбрія. І цю скумбрію я буду їсти так, вона зараз заморожена, я її поділю на 4 частини. І кожного дня буду зраночку, чи там, коли мені захочеться, цю скумбрію їсти шматочками. Ось так, мої любі, не засолюючи, просто буду її смакувати. Ось так. Скумбрія наскільки у нас вийшла, зараз вам скажу. Так. Скумбрія свіжоморожена, Ірландія, 516 грам, по 229,90 на 118,63. Далі пройдемося. Насіння Баба Шура, колись Світланка, це моя і підписниця, і вона гарний дуже блогер, такий затишний, такий домашній блогер, яка іноді показує теж товари, ті, що купила вона у просторі, у там продуктових інших магазинах, показує свій родинний затишок, показує також квіти. Дуже різносторонній блогер, я її вам Рекомендую. Підпишіться. Я її, як що хочу розслабитись там, відволіктись, дивлюся Світланку. Дуже цікаво. І от якраз таки вона колись у своєму блозі говорила, що її улюблені насіння це якраз таки Баба Шура. Ну, воно у нас в хатці коштує не дешево. Всі інші насіння трішки дешевше, але що я вам скажу, я дала другий шанс бабі Шурі, тому що мені раніше подобалось більше насіння з Аврори. Але те, що я спробувала другий раз, ось на днях, на початку неділі я купила насіння, мені воно дуже сподобалось. 36,90 середня пачечка. Ось так. Купила сир твердий Золотава, Король Арчер по 372,50, от такий шматочок на 250, 294 грами, 109,52 вийшов той кусочок. Мені дуже хотілося сиру, саме сиру, не молоковмісного продукту. Я їх вже зараз не беру. І вам, дівчатка, не рекомендую брати молоковмісні продукти. Це просто ну, шкода своєму здоров'ю. По-перше, буде оте здуття, буде якась тяжкість і воно не корисне. Краще нічого не беріть. Так само, що стосується і масла. Краще візьміть 82, з'їжте його менше 82%, ніж брати оте 72, або ще раніше була така теж молоковмісний продукт. Він на жиру, ну, на жирних кислотах олії, якось воно там загущається, перероблюється і виходить маргарин. Легке масло звалося, рама, як зараз пам'ятаю. Дуже-дуже, ну, такий неприємний продукт, який на організм погано діє. Ось так. Кефір 2,5 жирності. Я беру іноді 3,2 в основному, але 2,5 це у нас якраз таки на млинці, хочеться мені зробити млинці по рецепту, який я теж видивилася в Тіктоці. І цей по 27,40. Отакий кефір, наш кефір. А наш кефір, мені цікаво, звідки? Це у нас іде місто Суми. Ось так наш кефір, понятно? Гірчиця, міцна руна. Я кожного разу у дівчат питаю, є у вас білий хрін? Вони ржуть, але кажуть, що давно вже його чомусь немає. Ну і я взяла гірчицю. Все, що угодно, теж, дівчатка, беріть. Гірчицю, хрін, але не майонез і не кетчуп. Це вредніше. Краще взяти те, що от, ну, корисне.
І якраз таки гірчичка у нас вийшла, зараз вам скажу наскільки, гірчиця. Так, гірчиця 36,94. Ось так. Далі сервелат борки. Борки я завжди беру, рекомендую. Мені це найкраща ковбаса. Така прям, ну, смак ковбаски. І борки у нас на 78,83. Тепер взяла, хотіла дуже телячу печінку, але взяла якраз таки курячу, бо не було свинячої, ну, не захотілося. І ось ця печіночка вийшла на 36,94. По 64,88. Краще взяти печінку, бо в ньому багато ферритину, який підвищує гемоглобін, напряму зв'язаний з гемоглобіном. А мені це важливо, бо я вчора здавала кров. І ще й, представте, вночі пішли місячні. От представте, яка в мене кровотрата. І тому я печінку частенько купую і своїм рекомендую. І ось саме чек вийшов на 409,12. 409,12. Це те, що куплено було у продуктовій хатці. От, дівчатка, чи це вік, чи це так співпало, але йшла за маслом, і ви бачите тут масло? Масла нема. Я просто його забула. Забула просто купити. Ось так, мої любі. Ну, ладно, неважливо, ще трошки масла є, потім докуплю. Далі буде те, що купили в АТБ. Те, що завжди у нашому чеку, це ось отакі хліба, хлібці, хліб, можна так сказати просто. І коштує іллінський хліб. Іллінський — це саме білий, по 9,80, дві штуки, 19,60. Чорний хліб, чорний, також печерський, називається він так, по 9,80 на 19,60. Те, що ми купили у одної жіночки, це ми купили такий великий часник. Часник ми купили якраз таки на Ікру. Будемо робити, як ото, знаєте, кабачкову ікру. Якраз таки погано, що зламався у мене блендер. Я замовила новий. Новий, там саме подрібнювач більше і для м'яса, і для овочів, для всього. Але він до завтра чомусь не може прийти. Хоча я замовила його разом з монітором. Монітор у нас уже прийшов, уже чоловік установив. Непогано показує, але якісь такі бліді кольори. А от те, що треба, не прийшло. І будемо ми робити ікру, знаєте, на чому? На отій совдеповській м'ясорубці. Ну, раніше ж робили, і ікра класна, і літрами йшла. Ось те, що ще ми купили, пасту томатну по якраз таки акції. Пастеризована, розумний вибір. Ну, такі завжди частенько продаються по акції. Це марочка якраз таки АТБ. Ну і часник по 15 гривнів, дві головки на 30 гривень. Дивіться, які, ну, такі мощніші, здорова головка. Я думаю, навіть одна з половиною або і однієї хватить. Олію я взяла для себе. Так як у мене закінчилася олія гарбузова, я взяла лляну олію. Зранку з превеликим задоволенням якраз таки оця олійка заходить. А також цю олійку можна використовувати у салатики. І ця олійка по 68,90. Паста томатна у нас 50,70. Також, що ще можу показати, це молоке, йогурт 1,6 жирності. Хто мене постійно дивиться, знає, що це мій улюблений йогурт. По акції набрала Машуні ось такий котячий корм. Розумний вибір і Фріскіс Джуніор. Ну, що я вам скажу? Отут у Фріскіс прям ну, дуже багато класнючого такого желе, що Машуня любить. Вона якраз таки виїдає желе. А сьогодні я таку зробила хитрість, коли малий він ганяє Машку зі стола, а я поставила, наприклад, на стіл, і вона з таким задоволенням оглядується, їсть той корм. І поїла навіть і шматочки. Ось так, мої любі, через хитрість я розумію, що я неправильно роблю, що так не можна привчати, але чого не зроблю, щоб дитинка шерстяна поїла. Ось такий у нас був Прикол, чесно вам скажу. Один розумний вибір корм для дорослих 10,40, це отой з котом. Потім, а для манюньких котяток 12,20, отой фріскіс. Тепер, мої любі, те, що хочу вам показати, це крупа гречана 50 гривень. Завжди беремо саме в АТБ. 30,50 це крупа рисова. Рис теж готуємо, але менше не всі його в нашій сім'ї люблять. Ну і частенько від нього бувають навіть і запори. Ось так, мої любі. Гречка якось більше йде. Відкриття. Це, ну як відкриття? Я давно знаю, що є такий гарний туалетний папір. Розумний вибір. Він у нас іде по 11 гривнів. Цей вийшов якраз таки з трьох штук у нас на 30 з копійками. Туалетний папір. Я раніше брала в Аврорі, але він зараз настільки витягнули його, з дирками він іде. Його треба, ну, метри, щоб витерти там клаптик свій, ну, вибачайте, жопи, клаптик. Ось так. А цей туалетний папір, він такий щільний, він гарний, його небагато треба, тому рекомендую. Що ще я можу сказати? Тепер те, що я купила, ось такий мій улюблений перець. Перець білозірка. І вийшов він, зараз вам скажу наскільки. Перчик салатний, кіло 230 по 39,95 на 49,14. Але подивіться, який він класний, який він такий крупненький, як він прикольно хрустить, просто я його обожнюю, не знаю, обожнюю дуже. Мені навіть помідори не треба, а такий перчик я буду їсти. І ось цей чек вийшов на 397,44. А ось весь, як ото кажуть, записничок містить масло, кавун, томатна паста, рис, гречка, хліб, кефір, йогурт, часник, яблука. Яблука кислі, я так написала. Ну, вийшло все близько 800 гривнів. Я думаю, я зекономила. Буває, що і більше, ніж на 1000, але цього разу так, мої любі. До нових зустрічей. Рада була, що ви мене дивилися. Цілую, люблю. Ваша Людмила.